Останніми на цю сцену в цій номінації в категорії юніори малі форми вийде на сцену колектив спортивно-бального танцю «Ренесанс» з міста Вишневе, що на Київщині, з хореографічною композицією «Обійми». Керівник та постановник Гамарець Сергій.
Ну, значит, что-то якась контузия була. А ты обследовался? Ты обследовался? И что сказали?
Коли настане день,
Это серьезно, туда тікай.
закінчиться війна,
Ти бачив?
Там загубив себе,
Я не бачу.
Побачив аж до дна.
Давай таки звучит, что там я сразу плакать хочется, слезы наворачиваются.
Твоя душа
А, ну да, я вже
складай зброю ми, невже так і вона так хоче теплих слів. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Я вилазь.
Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Давайте подякуємо маленьким киянам за прекрасний київський вальс. І продовжуємо, друзі, ще одні учасники конкурсу
Хореографії Київського національного університету культури і мистецтв. Професор, заслужений артист України, куратор конкурсної програми фестивалю.
Володимир Стадніков.
Дорогі наші гості, які прийшли до нас на свято, ми дуже раді, що відкрилося таке прекрасне дійство, і воно взагалі вперше у нас в Україні. І дуже приємно, що у нас на фестивалі приймають участь такі чудові колективи. Трошки шкода, що був дощ, але я думаю, що це не завадило взагалі нашим парам цікаво виступити, прекрасно показати свої танцювальні можливості, вам отримати задоволення, дуети та малі форми сюди на сцену для нагородження.
За зайняте друге місце нагороджується пара Аратунян Георгій та Радченко Діана. Ансамбль бального танцю «Ренесанс». Ваші оплески!
Вони отримують сертифікат за зайняте друге місце в категорії «Діти дуети» на суму 400 гривень.
За зайняте
Третє місце у категорії «Малі форми» у фестивалі «Подаруй Києву Вальс» у рамках святкування Дня Києва на Софії нагороджується ансамбль бального танцю «Максимум».
Дорогі друзі, давайте підтримувати оплесками.
Зробіть крок вперед.
І також вони отримують сертифікат на суму 1000 гривень. Оце так приємний подарунок.
Рухаємось далі. Наступне друге місце у категорії «Малі форми» у фестивалі «Подаруй Києву Вальс» отримує ансамбль бального танцю «Ренесанс».
Тож Ренесанс отримує свій сертифікат на суму 1500 гривень. Ваші оплески!
А я нагадую, що призовий фонд фестивалю наданий компанією Slav People. Ваші оплески ще раз Slav People.
За зайняте.